Всім тілом. То як, п'ятдесят сім тілом, чи як, як треба тиснути?
Я не продавлю, то вже судину будемо віддирати від іншої частини.
Да, тому дивіться, сила тиску має бути плюс-мінус п'ятдесят кілограм. І ви маєте розуміти, якщо ви важите сто кілограм, то вам треба плечиком так легенько. Раз і все. Якщо ви важите сорок кілограм, то треба ще пострибати на нього. Для того, щоб воно там якось... Все, добре, виймай. Зрозуміло. Оце твоє, оце треба покрутити. Оце ж ви можете і вдома просто покрутити. Немає різниці. Просто берете на, на, на ліжку сіли щось м'яке, щоб було заглиблення, і в це заглиблення починаєте тампонувати.
Якби я це не зробила, то мене вбили б.
У нас є м'які игрушки, ми будемо
То
М'які іграшки сделать, да, разрез.
Там можна зробити там
але посадили. Ось, посадили. Стаємо позаду нього. Поранення в нас в шию. Хлопці так не гнуться.
Ну да.
Хлопці як брьовнишка, їх підняв, і воно так і сидить. І все. Воно може тільки як нівеляшка вправо-вліво падати. Вони нікуди не гнуться. Окей. Посадили. Ось я, бачите, як її тримаю. Вона в мене, в принципі, я її не душу, я її просто тримаю. Якщо вона буде без свідомості, ну я її притримую, все окей. Ну, це складно, тоді важко.